Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Дорогі в Христі, сьогодні Свята Церква запрошує нас, щоб ми продовжили згадувати прихід Божого Сина, як він відбувся. Народився як звичайна людина і за звичаєм того часу на восьмий день, як і всі діти ізраїльського народу, мав прийняти ось цей обряд обрізання, який був для них дуже важливим. Щось подібне, як і для нас зараз обряд хрещення є важливим для християнської сім'ї, тому що двоє батьків, які є віруючими християнинами, бажають, щоб і їхня дитина також належала до ось цих дітей Божих. Так подібно ізраїльські батьки бажали, щоб і їхня дитина належала до вибраного народу. І тому здійснювали оцей обряд обрізання як знак приналежності дитини до Божого люду. І в часі цього обряду давали ім'я. Дали ось цьому дитятку, народженому в Вифлеємі від Пречистої Діви Марії, ім'я Ісус. Це ім'я в перекладі означає Спаситель. Ісус означає Спаситель. Як ми уважно слухали сьогоднішній уривок Євангелії, то було зауважено, що це ім'я було дано самим ангелом через Йосифа. І коли давали ім'я, з іменем було пов'язано також і місія самої людини. Як правило, коли дають ім'я людині, дають найкраще ім'я. Дійсно, батьки роблять перший дарунок своїй дитині тоді, коли її називають, а радше благословляють цю дитину ім'ям. Дослідники Зауважили, що найчастіше слово, яке людина чує у своєму житті, це є її ім'я. Бо від самого маличку вона чує це слово, звикає до цього слова. І потім на це слово відкликається. Зверніть увагу, що кожного разу, коли ви чуєте слово, яке подібне навіть до вашого імені, ви вже насторожуєтеся і вже прислуховуєтеся серед всього шуму, який ви чуєте довкола. Ім'я має дуже важливе значення для людини. Це не є якась магія, але це є те, що нас надихає. Кожного разу, коли ми чуємо своє ім'я, ми відкликаємося. Це для нас немовби є поклик, наше покликання, нас кличуть по імені. І Господь дійсно кличе нас і дає нам покликання, особливу місію в нашому житті. Хочу вам пригадати, що так як людина до людини не подібна, так маємо дійти до висновку, що такого покликання, яке ми маємо, не мають інші. І тому людина є неповторна. Такої людини, як ми, не було перед нами і не буде після нас. Двоє батьків мають багато дітей. І зверніть увагу, що навіть якщо народжуються разом, то дитина різниться від іншої дитини. Маючи все те саме, але є особливими, є іншими. І в цьому полягає прекрасність кожної людини, що ми приходимо на цей світ з нашою оригінальністю, неповторністю, особливістю. І з цим є пов'язана наша місія тут, на цій землі, у цей даний час, у цих обставинах, в яких ми є, тому що саме тут і в цих обставинах Господь Бог посилає нас, щоб ми виконали свою місію, своє завдання, своє покликання. І якщо ми будемо відчувати себе на своєму місці, ми побачимо, як все довкола Впливає, і ми впливаємо. Це надзвичайно радісний стан людини. Нещасна людина є та, яка втратила сенс свого життя. Нещасна людина є та, яка не знає, для чого вона живе, яка не є на своєму місці, бо вона відчуває себе чужою для цього життя, для цього часу, для цих обставин. Саме тому завданням батьків є допомогти дитині віднайти себе, якщо дитина втратила, віднайти своє покликання, якщо ще цього не збагнула, віднайти свою місію і допомогти їй виконати ось цю святу місію. На жаль, є дуже багато тих, які замість того, щоб допомогти, заважають, або ще гірше, знищують бажання бути самим собою. І тоді дитина починає шукати собі якихось кумирів, починає шукати собі когось іншого, ким вона не є. Ідучи таким хибним шляхом, потім відчуває себе якоюсь такою неправильною, неправдивою. І це є велике нещастя дітей, які стають рабами мрій навіть батьків чи якихось інших людей, які стають невільними людьми, тому що стають залежними до думки інших, тому що стають залежними до волі інших людей. І таким чином ціле життя, замість того, щоб дякувати Богу, що вони є тут такі неповторні, ціле життя вони мучаться, страждають і кажуть, це не життя, це є муки. В сьогоднішній історії, коли Ісус залишився в Єрусалимі, Йосиф і Марія побачили, що вони втратили Ісуса, згубили Його. Пустилися в пошуки, знаходять Його в храмі серед учителів, священників. І тоді Марія підходить і каже, мабуть, з таким великим болем, мабуть, з такою великою втомою, з таким великим переживанням, і каже, чому ти нам таке зробив?
Ісус ще з більшим здивуванням відповідає Марії, своїй матері. Але хіба ви не знали, що я маю бути при справах Отця мого? Пройшло 12 років після того, як Йосиф і Марія озвучили ім'я Ісус Спаситель. Пройшло 12 років після того, як вони назнаменували дитя Спасительною місією, бути тим, який є при справах спасіння нашого Отця Небесного. Так виходить, що людина, коли забувається за свою місію чи за місію інших, починає не розуміти, що робиться в житті. Вона не розуміє ні тих подій, ні тих обставин, і вона тоді збентежиться, є в розпачі, в хаосі. Коли Марія почула відповідь Ісуса, не зрозуміла, але зберігала ці слова в своєму серці. Ось так стається і з людиною, яка пригадує про місію. Ось так стається з тою людиною, яка після того, як помилилася, йде шукати, знаходить, віднаходить, і потім приходить їй спокій. Дорогі в Христі, ми закінчили ось цей рік. І перед нами є новий рік. Був дуже тяжкий цей рік. І особливо, коли почалася війна, багато з нас пережили те, що, мабуть, пережили Йосиф і Марія – розгубленість. Пережили страх, як то воно тепер буде. Стан розгубленості, а можливо паніки, страху, відчаю. Це є той стан, який порушує наше життя і навіть може його знищити. Але тут Йосиф і Марія нам подають чудовий приклад. Не вартує залишатися на місці, плакати, нарікати і звинувачувати інших. Потрібно шукати і віднайти. Так сталося з багатьма волонтерами.
які почали запитуватися себе, що я маю зробити у цей час, у цих обставинах? Яка є моя місія в цей час, в цих обставинах і з цими людьми? І щасливий був той, який віднайшов відповідь на це запитання. Натомість були ті, які просто стояли збоку. Були ті, які по сьогоднішній день не віднайшли своєї місії. І вони по сьогоднішній день є нещасні, по сьогоднішній день є нещасливі, по сьогоднішній день є розгублені. Вони по сьогоднішній день займаються тільки тим, що критикують, осуджують, звинувачують, проклинають і так далі. Ось це є наслідок того, коли людина не є сама собою. Є наслідок того, коли людина не пізнала своєї місії. Перед нами цей новий рік, яким він буде, ми не знаємо. Але, мабуть, ця війна багато нас навчила. Цей минулий рік багато чого нам привідкрив. І тому буде щасливий той, який не зупиниться, який буде продовжувати шукати себе в цих нових обставинах в новому році. І коли віднайде свою місію, справді зробить велике добро не тільки для себе, але й для тих, які є поруч. Сьогодні ми згадуємо святого Василія, великого ще величаємо, тому що цей святий справді велично прославився. Це був той, який також зазнав переслідування, це був той, який також був гонимий, також мав трудності. Але це той, який завжди і в цьому шукав Божої волі. Найшовши її, був щасливий. Дорогі в Христі, я бажаю вам саме цього. Не занедбуйте пізнання своєї місії. Не забувайте свого покликання. Пізнавайте Божу волю відносно вас у цей час і в цих обставинах. І побачите, що навіть якщо буде важко, але в серці своєму буде тиха радість, і життя буде продовжуватися.